Доброго дня, мої підписчики, глядачі Ютуба і мого каналу. Е, Хочу коротеньке зробити відео, вам показати, що я вже зробив по комбайну. Е, з Дві неділі я до нього не підходив, бо трохи приболів, батьки приболіли, не було коли. Е, От дивіться, яка польза цього лючка. Кинув я грохота, і от щоб понаживляти, наживити оцих три болти. Дивіться, як вже мені все тут доступно. Я вже звідси все можу надіти на цей. У мене вже є доступ. Ось це мій грохот, це я його погрунтував, почистив, погрунтував, покрасив. Там з тої сторони теж лючок, але він закритий. Вже набагато легше іменно наживляти оцього кріплення грохота. Зараз покажу ближче його. Ну, з другого ракурсу. Ось це теж грохот мій. Все, він так зроблений. Що ще мені остається? Кинути каменевловлювач. Ось він. На цих чотири болти. три на шість, три звідси, три звідси. Кинув під барабаня. Дротики під барабані поміняв. Бича вирівняв, як я розказував. Тут ось цю підножку переварував. Видно, нею були десь, отут видно слід, щось вперлися. Її, і ось тут ще теж є. Її, видно, затягнуло назад, вона була викручена. До того не приставала вона. От я вирізав це вухо, переварив ближче і тут кинув латки сильніші. Е, поміняні тут резинки, новенькі вже. Не цього страхіття, що було, вже жорстке, що нитки полізли, їжаки трималися. Е, ще я зробив, була відірвана от під грібінкою. Вон, бачите, резиновий такий платик. Е, ця бляха була погнута, що під. Е, ой, як воно правильно, грабліниці, от чи як ото желізна, блін, не видно, цього желізна була погнута, пом'ята і резинової знизу не було. Оце я поварив, полатав її, поставив резинову цю. Ну, щоб, я так поняв, зерно не відкидало далеко. Цю верхню я не зачіпав, так її лишив цей брезентовий щиточок. Ех. Є роботи ще коло нього повно. Грохот я покамість лиш понаживляв. Е, зараз розкажу, що я за чим робив. Бачите, лише просто понаживлювано. Грохот, соломо, цей решетний стан.
Ось зараз звідси покажу. Зробив отакий трапик. Ну, дві реючки знизу, по боках, а тут доски. Для чого? Щоб от залазити туди, о, там от треба на тому квадраті чотири болти прикрутити. Е, ти як сюди останеш іменно на цю, то воно прогинає його. А так воно по краях держиться і можна туди залізти. Е, вентилятора я вирівняв, як вам показував раніше. Е, дивіться, тут є дві частини. Блін, вже прикручено. Іменно, ой, як це, ну, решетного стану. Забув, як правильно називається, тримачі решет. Е, сперва знімається, от як розібрати. Сперва треба розкрутити от тут чотири болти. Ну, решета витягнути. Тут іде ще е, рамка решета нижнього. Це ось от сюди лягає верхнє решето, ну, воно туди тако йде, видно, по кругу. А ще рамка решета нижнього, ось цього болта, тримає її. І там теж воно болтом, воно де прорізь, не видно, там теж тримається. Я її ще поки не поклав. Знімається, витягується сам перед решета та рамка решета. Тут того йде ще така закривачка, вона знята в мене. Потім розкручується, це щоб як витягнути грохота, розкручується отут чотири болта, звідси чотири болта. На бік салінблоки по боках теж знімаються. Потім розкручується он там, ого, бачите, чотири болти. І з тої сторони чотири болти, там на вісім різьба. Потім розкручується вверху, воно не видно. Оці, що я показував через лючок по три болта. І так само ті кріплення на біки виходять. Ну, всі салінблоки, кріплення салінблоків треба знімати. Е, тоді їх зараз там, правда, немає. От, е, не хочу туди лізти, там йдуть чотири болти. І то я показував вам квадратний вал. Їх треба обов'язково розкрутити. Тоді е, спереді салінблоки розкрутяться, припіднімається сам грохот і виїжджає вперед. Грохот витягується тут вперед. Е, потім, ну не знаю, може і назад він піде, але я не пробував назад. Е, потім знімається сперва, вал витягається і знімається оця частина, цього верхня частина. От вона йде, це її ось кусок, а далі вже йде скатна доска. О, скатна доска для зерна. Ні, для колос, не, на довмолот, колосова. А на зерно он йде, це скатна доска зернова.
То йду, йде на бункер вже. На елеватор на бункер. Витягується оця рамка сперва, а потім та внутрішня. Тут трошки, звісно, теж геморрою, щоб ці скатні доски витягувати. Як я показував вам. Це клавіші так наварували, реставрували мої. От іменно самі де ці. Не знаю, побачимо, може не буде його рвати. В роботі воно все покаже. Ну я ще його не зібрав. Грохот поки і це все я лише понаживляв, бо його треба виставити, щоб угол дев'яносто градусів був рычага. От у того рычага дев'яносто градусів, щоб угол був. Бачите, я ще тут не, не, не дозбирав до краю. Ще воно в мене в процесі. Ще іменно на цей вал. Чекайте. От на цей ексцентриковий вал привода грохота ще не прикручене. Ну, варіатор у мене цей перебраний вітру. Е, ремень барабана теж новий. Тут треба буде продефектувати. Є трохи шат. Попробувати або розклепати. Другий почіпник туди. Ось ці закльопки зрубаю. Зробити. Що ще вам розказати? Ну, в принципі, все. То це вся робота, яка зроблена. Е, придбав я завдяки моєму підписчику. Е, він е, дав контакти в Хмельницьку. Знайшов я беушний розподільник. Е, попробую з двох іден зробити. Не знаю, вийде, що в мене ні. А ні, то в крайнім буде якби єден запасний, цей, що в мене пускає, так і лишу поки місця, той віддам потім на ремонт. Якби буду мати запасний. Е, ну все. Гарного перегляду вам. До побачення, всього найкращого. Коментуйте, підписуйтесь на канал. До жатки ще я не брався. Так. Добре, пока-пока.